Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про силіконові приманки, а саме, що зараз в тренді, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! В історії про легендарну блешню я пробіжно зверну вашу увагу на таку віху у рибальській індустрії, як силіконова революція. Коротко зробили її силіконові приманки та відбулася вона багато років тому. Сьогодні я хочу нагадати вам справи минулих років і трохи розповісти про сучасні силіконові приманки. І почну я з історії та елементарної термінології, що таке силіконова приманка. Це вид м'яких шнурких приманок для лову риби, а саме хижака, виготовлених на основі пластилозоїду, вилиті за допомогою форми, додаючи різні барви, заповнювачі та ароматизаторами в пластиковому полімері. Можна надати приманки різного вигляду, точно імітувати природну харчовий об'єкт чи втілювати обсяг фантазії розробника. Загалом силікон поширюється поле для експериментів. При цьому силіконові приманки мають низьку вартість, високу універсальність і просто приголомшливу популярність нині, але мало хто з сучасних рибалок пам'ятає назву Містер Твістер. Адже завдяки цій американській компанії у 1972 році світ побачив легендарну приманку «Кучерявий хвостик». Поява Карлі Тайл у вітринах магазинів – справжній фурор для рибалок. Приманка представляла собою силіконову личинку з хвостиком, крізь яку був протягнутий завантажений свинцевий гачок. Рибі приманки зайшла на ура. Згодом, дивлячись на гачок, почали називати джиголовками, а саму приманку – твістер. Довгий час гуляла легенда, що приманка твістер отримала назву від фірми-виробника. Але насправді назву їй дали англічани Twister Tail Group, личинка із завитком. На початку 80-х підкорила Європу, а в 90-х дісталася і в країни колишніх СРСР. На той час приманок із силікону було дуже мало. До твістера додалися віброхвости, черв'ячки, раки до джиголовок, чебурашки, дропшот та відвідний повідець. Таким чином ми пропустили виток еволюції, але долучилися до революції. На сьогоднішній день найпопулярнішою приманкою при лові хижої риби є м'яка силіконова приманка. З'явився цілий напрямок лову. Джиг змінився вимогами до складу силіконової суміші. При міцному стали думати менше. Тепер у багатьох виробників приманок з часом розкладаються у воді та імітують не лише вигляди, а й смак. Отже, еволюція м'яких силіконових приманок призвела до їстівного силікону. Думаєте, що цього висновку мене підштовхнула маркетинг? Сміюсь вас розчарувати.
Досвід. Завдяки йому вдалося встановити банальну закономірність: чим м'якший силіконова приманка, тим більше на неї клювань. Причому перший дійсно м'який силікон, який виявився в мене в руках, це був Keitech Seed Impact. Зайняв своє місце в коробці з першого разу. З того часу відсік із силікону практично повністю зайняли їстівні приманки. Предатори від Mans та ще кілька культових силіконів вже не один рік катаються зі мною як туристи. Тому сучасна силіконова приманка – це не лише вдала форма, а й специфічна характеристики. Зараз ця тема є особливо актуальною, адже осінь – час хижака. Тому, друзі, не соромтеся цікавитись в магазині їстівними характеристиками при виборі приманок. Сучасна силіконова приманка має бути не тільки приємна рибячому оку, а й подобатися на смак.
Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!